Мене дуже сильно дивувало <clears throat> те, як татарстанці на той час, не татарстанці, татари і татарстанці себе позиціонували в Російській Федерації.
Татари, да?
Тому що от в восьмому році, коли я туди тільки перший раз потрапив, у мене одразу склалось враження, що вони колонізований народ. Причому вони абсолютно це усвідомлюють, їх це влаштовує, але вони мають чітке відчуття, що є Росія і є Татарстан, який якимось дивним чином входить в цю Росію. Але він має абсолютно обособлене життя. І, по-перше, я не знаю, як в інших там національних республіках, мене здивувало величезна кількість написів на різних магазинах поруч з російською написів татарської мови. Мене здивувало те, що коли я почав вже працювати в колективі, про те, що мої співробітниці, дівчата, росіянки, вони абсолютно свідомо віддавали своїх дітей в школи з татарською мовою навчання. Тому що це було престижно, тому що це було важливо з їхньої точки зору. Мене дивувало те, що і це вказувало на те, що я бачив, у мене було приблизно там відображало національну структуру республіки. У мене було там троє росіянок, да, а решта у мене були татарки підлеглі, і дівчата росіянки, які там, скажімо, там між собою говорили про там майбутнє весілля. Знаєш, як от, скажімо, у нас там дівчата питають, там, ну як ти там? Я виходжу заміж, да? І хто він? Ну, у нас хто говорить там? Студент, бізнесмен, я не знаю, там, колгоспник, там, крипто, валютник, там, ще хтось, журналіст, політолог.
Да. Валютник, да.
А там говорять, хто він? Це он татарин. Тобто для них показники це було, знаєш, там предметом такого певного хизування. Те, що да, він татарин, і я, от росіянка, я виходжу за татарина. І це все відбивалось на тому, що ти бачиш, що люди асоціюють себе з Росією суто політично.